Вітаю вас, підписники і глядачі нашого каналу. Я обіцяла вам зробити відео по тому, як заходити в Пенсійний фонд України, в кабінет Пенсійного фонду України, як зареєструватися, як здійснити вхід і що з цим робити, тому що зараз ідентифікація пенсіонерів, і потім ті, хто збирається йти на пенсію, також у мене запитували, як їм відкрити свій кабінет у Пенсійному фонді України. І зараз дуже гостре питання по самому входу на портал і у власний свій особистий кабінет у Пенсійному фонді України. І зараз я вам відкриваю комп'ютер і починаю все показувати. І зараз розпочинаємо, уважно слідкуйте про те, що я буду розказувати і який алгоритм. Перш за все, ми заходимо в Google. Зайшли з вами в Google і набираємо ось ці букви. От у мене вже вони П Ф У є, я тут набирала букви П Ф У. Набрали. Після того, як ви набрали ці букви, ось ми бачимо, що є такий портал Пенсійного фонду України. Зверніть, будь ласка, увагу, що саме тут має бути написано портал П Ф У гов крапка ю а. До речі, вам листи на електронну пошту також саме приходять із цього порталу. Якщо є якісь шахрайські інші портали, то ви повинні розрізняти. Портал П Ф У гов крапка ю а – це Пенсійний фонд України. Портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Тиснемо сюди і заходимо. Зараз ми зайдемо на цей портал і побачимо, що нам цей портал, у мене, бачите, інтернет тягне, вибачте, але ну так воно є. Зараз у багатьох, можливо, є такі проблеми, як у мене з інтернетом. Так, ми зайшли, бачимо портал електронних послуг, Пенсійний фонд України. Нам це все відкрилося. Дуже добре. Далі ми дивимося, що тут є. Ну, по-перше, органи Пенсійного фонду України ви можете собі відкривати і дивитися також, які бувають регіональні відділення, обласні і центральний орган наш. І далі ми бачимо, що тут ми можемо зробити. Тут є всі послуги, бачимо, ось є всі послуги. Те, що стосується пенсіонерам, так, це по всім послугам. Те, що стосується пенсіонерів, ось ми натиснули от, і дивимося, що ми можемо тут зробити. Бачимо навіть пенсійний калькулятор, розрахувати собі пенсію можемо на пенсійному калькуляторі. Заява на страхову виплату, це хто збирається йти на пенсію чи вже знаходиться на пенсії, інформація для вас. А це тут всі послуги, наприклад.
Що нам необхідно зробити для того, щоб е, зайти? Ми натиснули на вхід. Так, тисну на вхід. Ну, а якщо на реєстрацію першу, можливо, тут інтернет краще в мене запрацює. Ну, вхід робимо. Так як у значної частини України, так, так і в мене є проблеми з інтернетом. Ну, почнемо з реєстрації. Реєстрація. І ось коли ми натиснули на реєстрацію, нам показується ось яка, така табличка «Реєстрація на порталі». Як ми маємо зареєструватися? Ну, перш за все, ми маємо заповнити оці всі таблички. Код заяви, придумати логін, придумати пароль і десь записати, щоб запам'ятати, не тільки придумати і забутися. Тому що у вас буде тут пароль, ось підтвердження паролю, це той самий пароль, що ви придумали, вводите для підтвердження. Потім от e-mail, електронну пошту вашу сюди записуєте. Відносно коду заяви, це той код заяви, який ви отримуєте в Пенсійному фонді України. Після того, як ви це все заповнили, я хочу сказати іще за e-mail додатково. Ось коли ми тиснемо, на, не тиснемо, а навели стрілочку на e-mail, тут з'явилося останнім часом ось таке повідомлення, що з п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року діє указ Президента України про введення в дію рішення ер ен бе о, яке передбачає блокування в країні низки російських сайтів. У зв'язку з цим поштові адреси російських ресурсів, такі як от Mail точка ru, Яндекс, вони не є активними і не можуть бути використані для реєстрації в Україні. Використовуйте електронну адресу серверів, не заборонених в Україні. Це може бути, наприклад, gmail крапка com, Укрнет і далі, тому що пошта має бути, враховуючи указ Президента України, дійсною і вона повинна працювати. Тобто дотримуємося оцих вимог. Це також важливо, тому я на цьому зупинилась. Так, друзі, після того ви, як заповнили всі оці таблички, тут його небагато заповнити, зареєструватися вам треба натиснути. І далі ви реєструєтесь, вам прийде на, ваш, на вашу електронну пошту, прийде те, що підтвердження цієї реєстрації, і ви на електронній пошті повинні підтвердити свою реєстрацію. Коли ж ви вже зареєструвалися, у вас є свій е, пенсійний кабінет, ви можете здійснити вход. Але перед цим я хочу вам іще пояснити. Тут іще є е, така ось рядочок такий, як зареєструватися. Також ви можете подивитися, як саме ви можете зареєструватися. Як тут іде пояснення. Наприклад, ось перший варіант – це подача заяви для реєстрації на веб-порталі. Необхідно особисте відвідування органу П Ф У. Тобто, при цьому вам потрібно виконати наступні кроки. Це з'ясуйте, до якого територіального органу П Ф У вам необхідно звернутися для оформлення заяви. І тут відкриєте, ось буде наведений перелік органів П Ф У з їхніми адресами. Це дуже зручно. Також вам треба ось прийти до Пенсійного фонду України, оформити заяву і подати ось цю заяву. І якщо ви не можете подати, то фахівці Пенсійного фонду допоможуть вам у її заповненні. І внесені у заяві відомості перевіряються, вносяться до інформаційної системи Пенсійного фонду. Вам друкується розписка про одержання заяви, а також реєстраційний код видається. Це дуже важливо. Цей код необхідний вам для реєстрації на веб-порталі. Отже, зберігайте цей код в таємниці, нікому не показуйте до моменту закінчення реєстрації, тому що ваш особистий кабінет в пенсійному фонді, тільки ви можете ним користуватися. Далі завершіть реєстрацію, зайшовши вже на веб-портал П Ф У, те, що я вам показувала в мережі інтернет, і вибравши пункт меню «Реєстрація», і зробити все так, як я вам показала. Далі є іще онлайн-реєстрація за електронним цифровим підписом. Друзі, що таке електронний цифровий підпис? Він має бути у кожного з нас, і в пенсіонерів, і не в пенсіонерів, тому що ми живемо у вік цифровізації не тільки в Україні, а і у всьому світі. Ключ називається КЕП.
Кваліфікаційний електронний підпис. Ключ КЕП знаходиться на будь-якому носії. Наприклад, він може знаходитися у вас на флешці. Він також може бути на жорсткому диску вашого комп'ютера або на електронному пенсійному посвідченні. Що ж ми маємо робити для онлайн-реєстрації? Для авторизації за КЕП, за кваліфікаційним електронним підписом з флешки або з токена, вам потрібно виконати наступні кроки. Які кроки? Це на екранній формі вхід у закладці за КЕП, я зараз зайду і вам це все поясню, просто ви можете без мене це все почитати. Тут ось для авторизації за КЕП з флешки, для авторизації за КЕП з Е П П, електронного пенсійного посвідчення, вам потрібно виконати ось такі наступні кроки. І тут пояснюється, що ви маєте зробити. І так далі. Це ви все можете без мене почитати. А я хочу ось вам показати, як вам треба авторизуватись, як вам треба ввійти. І це може бути ось отут два в одному. І чому два в одному, я зараз розкажу, тому що зараз іде відеоідентифікація пенсіонерів, ідентифікація пенсіонерів, і це також важливо. Як нам зайти, ось увійти до системи? Ви маєте увійти до системи, ну ось за логіном я почну звідси. Це той логін і пароль, де я вам розказувала, коли ви реєструвалися, ви його вводили. Так, тепер ось ви можете іще зайти в систему через кваліфікаційний електронний підпис. Кваліфікаційний електронний підпис ви можете отримати саме у сертифікованому центрі. Прийти туди з флешкою, наприклад, і вам на флешку його дадуть. Як отримую я його? Я вам розказую, тому що час від часу цей кваліфікаційний електронний підпис ми маємо кожного року поновлювати також, щоб не ходити кожного разу, наприклад, до банку для того, щоб отримати цей електронний підпис, що ми маємо зробити? Ми маємо зробити наступне. Як я роблю? У мене Приватбанк. Я заходжу до Приват двадцять чотири, і там є такий розділ, зліва дивимося, які послуги. Є розділ, який називається «Бізнес».
Я ввела, натиснула на бізнес, після цього нам пропонують отримувати нам ось оцей електронний підпис. І таким чином ми його отримуємо, ми його поновлюємо. Це не складно робити. Далі я також говорила за флешкою, за токеном, тобто ви можете на жорсткому диску, ось, наприклад, у мене ноутбук, і на робочому столі я поставила собі електронний цифровий підпис. І я таким чином зайшла за цим електронним підписом у свій кабінет. Далі, дія підпис. У кожного із нас повинна бути дія підпис. У кожного вже є сенсорні телефони, у кожного стоїть ось оця дія підпис навіть в телефоні. Тут ми можемо не тільки увійти до системи, а ми можемо здійснити і ідентифікацію. Коли ми тиснемо на дія підпис, дія підпис, я вже, у мене є відео, як ідентифікуватися через дію підпис, повторюватись я не буду. Кому це треба, зайдіть на те відео, подивіться. І також, кому цікаво знати всі зміни в пенсійному законодавстві, кому цікаво, які кроки пенсіонери повинні робити, ви можете до мене на моєму каналі в Ютубі підписатися, натиснути на дзвіночок, для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, про новини, що відбувається саме у сфері пенсійного фонду. І ви це все будете бачити і будете знати. Тож підписуйтесь, ставте, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, якщо вам подобаються мої відео. Чому вподобайки? Тому що я, наприклад, бачу, якщо людям дуже багато ставлять вподобайки, подобаються такі відео, у мене просто, ну, з'являється бажання іще зробити якісь актуальні відео для того, щоб ви були в курсі подій, наших пенсіонерських подій, ті, що відбуваються в Україні. Далі, ви можете дія підпис заодно і ідентифікуватися. Тут вам, коли ви натиснете на дію підпис, я розказувала, тут ку ар-код з'являється, ви наводите свій телефон, відкриваєте дію підпис і так само ви заходите і в систему, заодно і проходите ідентифікацію. Далі, ось такий рядочок, це рядочок за ай ді гов крапка ю а, це ви заходите через банк. Тобто ви заходите, я заходжу через Приватбанк. Мені, наприклад, дуже зручно заходити через Приватбанк. Так само я заходжу з ноутбука, я зараз показую, так само я заходжу зі свого телефона. Також через Приват двадцять чотири просить підтвердження, що це я заходжу. І я туди зайшла, і все добре.
Це за електронним пенсійним посвідченням, у якому зразу є цей електронний ключ, ви також можете заходити. За логіном я вам також пояснила. Нічого складного у цьому немає, і ви можете саме це зробити. Якщо ви не можете зробити, попросіть когось, щоб вам це зробили, і у вас все буде добре. Не хвилюйтесь, тому що хвилювання пенсіонерів про те, як відбувається усе, і, ну, дуже складно це переносити. Пенсіонери вже люди похилого віку, і здоров'я вже гірше, тому, будь ласка, передивіться, кому не зрозуміло, ще раз моє відео. Зробіть так, як я розказала, тому що е, у нас зараз той, хто буде йти на е, пенсію, треба подати скан копії своєї трудової книжки, щоб не стояти в чергах у Пенсійному фонді України, щоб не записуватись туди, ви можете це все зробити в електронному вигляді. Я це робила, подавала на пенсію, я зробила скан копії трудової книжки, я це все е, зробила скан копії свого паспорта, я зробила скан копію ідентифікаційного коду і все, що необхідно вам для того, щоб подати документи на пенсію, ви також можете на цьому порталі це все побачити. Тому що, друзі, тут є все. Наприклад, я ж говорила, ось пенсіонерам, як подати заяву на пенсію, електронна пенсійна справа, як записатися на прийом. Все це ви можете відкривати, ви можете читати ваші звернення до органів Пенсійного фонду України. Чому корисно мати свій особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України, друзі? Це тому, що ми якраз можемо зайти в будь-який час в кабінет, звернутися, наприклад, написати електронне звернення, подати заяву на перерахунок пенсію, пенсії і все це зробити і не ходити до Пенсійного фонду України. Тим більше зараз тим пенсіонерам, які знаходяться, наприклад, за кордоном, і вони не можуть це зробити. Тож, друзі, я думаю, що моє відео було корисним, тому що я його зробила на прохання підписників і глядачів. Я раніше над цим не задумалась, а так як мене попросили, то я його зробила. Якщо у кого виникають якісь питання, так само ви в коментарях їх ставите, я на каж-, на кожен коментар намагаюся відповідати. Якщо таких питань виникає дуже багато, так як ось виникло питання, як увійти в Пенсійний фонд України, як потрапити до кабінету, як зареєструватися, І я попросили мене зробити відео про це. Я відео зробила. Друзі, я вам всім бажаю успіхів і доброго здоров'я. На сьогодні я вам всім говорю до побачення.